Вітаю вас на Білому каналі. Ми продовжуємо історію мальовничого села Трушки, що розташовані на Білоцерківщині на березі річки Роставиця. Керівники району та адміністрації знають, що майно, яке ще залишилось від реорганізованого К С П Роставиця, знищується, вирізається метал, який знаходиться на занедбаних приміщеннях комплексу сільськогосппідприємства. Вирізана водонапірна башта. сто тридцятий ЗІЛ був виявлений у кума Тетяни Глуховенко в сусідніх Матюшах. Була спроба знищити свинарник шляхом підпалу. Це саме той свинарник, який Романченко намагається відновити та розпочати фермерську діяльність. В іншому свинарнику вирізана повністю огорожа. Деяке майно реорганізованого К С П було виявлено на подвір'ї у будинку Глуховенко. Сама Глуховенко всіляко відхрещується від майна, що знаходиться на балансі приватно орендованого підприємства «Роставиця».
Вони можуть оце взяти.
Це їхати до Тетяни Володимирівни Засухи і в неї говорити.
Чого?
Навіть голова районної державної адміністрації Геннадій Джегур був свідком крадіжки металевих огорож свинарнику.
Обана. Давайте, де, хай відкривають.
Що там?
Давайте зам... відкривайте замка сьогодні, молотка якось. Оля, на ту сторону бігав, щоб не повискакував. Вирізають клеті вже. От вам Глуховенко дає команду.
Ага!
Так, на двір, на двір їх.
Познаєш? Сюди, сюди.
Але всі ці факти ніяк не приближують до вирішення трушанської проблеми. І все-таки ми спробуємо розібрати цей комсомольський детектив. По-перше, треба встановити власника, чи у кого на балансі майно або його частина, оскільки велика частина людей продали свої майнові сертифікати. І зі слів Глуховенко, власник всього майна є Засуха. Якщо подивитись документ, датований двадцять шостого травня дві тисячі восьмого року, і зі слів Розпутнього, треба звернутися до спілки пайовиків, яка засвідчила акт приймання передачі розпайованого майна, в якому зазначається, що майно приватного орендованого підприємства Роставиці взяли на своє зберігання представники спілки.
Воно потрібно мені. Я приходжу до голови спілки, як роблю, і заключаю з ним договір.
Ну то нема цього вже.
І заключаю договір, що в лиці голови спілки Смакоти, голови Раставиця Матусевич, що я беру в оренду у вас оце майно, беру, плачу вам гроші за оренду, але я за нього відповідаю. І тільки тоді я можу його хранити у гаражі. Іначе це не моє майно, я не можу його хранити.
То чиє воно?
Спілки воно майно.
То чого ж воно стоїть, Матусевич?
То я то спитайте голови спілки, чого воно стоїть.
На ці приміщення є е, якесь право власності?
А яке право власності?
Так, ось є голова спілки, яке не, не виготовлено було право
Так.
Хай, хай знайдуть, хай знайдуть рішення зборів ес ес ер.
власності. Яке відмо... Стоп, яке відношення має, яке відношення має Тетяна Володимирівна до того, що немає права власності на нього? І чого ви її звинувачуєте? Сьогодні звинувачувати ці люди повинні вас.
А хто таких, вибачте мені, хто таких дурних піддержує тут?
Вас! Вас, бо ви до сьогоднішнього дня, до сьогоднішнього дня себе пропагуєте як керівник спілки.
Хто?
То є законні механізми для узаконення того, що у вас залишилося неоприходоване. Будь ласка, збирайте спілку, проводьте збори, узаконюйте ті розвалені будівлі і роздавайте людям.
А,
Ну, чоловік хоче взяти,
Давно ми так.
Яке рішення?
почему не дають?
Правильно, ось я керівник спілки. Причому тут товариство? Я більш чим упевнений, якщо немає права власності на ту будівлю, яке має право це ПОП Раставиця на нього розраховувати?
а як вони вивели із майна оцей нижній свинарник?
Вони, вони ніяк не могли вивезти, тому що воно ніколи їхнє не було.
Скажіть, пожалуйста. Ви дієте зараз в свинарнику, як ви його вивели з майна?
А вони виявили з майна, тому що купили майнові сертифікати, здали їх.
Хто купив? У вас є документи на свинарник? Покажіть.
Той, хто, я вам кажу, давайте не будемо контрактизувати, ми не знаємо, хто є ким там власником.
Але якщо взяти до уваги те, що велику частину землі знаходиться в оренді у Засухи, то припустимо, що на орендованій землі знаходяться і приміщення, які наразі знищуються. Проте Романченко, який мав розмову з представником Засухи, стверджував, що ніякого майна на балансі приватно орендованого підприємства «Роставиця» у них немає.
В декларації Тетяни Глуховенко вказано, що її мати, Надія Матусевич, керівник приватного орендованого підприємства «Роставиця», отримує дохід від надання майна в оренду в агрофірмі «Світанок». Та на останніх виборах селищної голови Тетяна Глуховенко перемогла не без допомоги Тетяни Засухи. В діях Глуховенко прослідковується захист інтересів Засухи, а не жителів села Трушки. Позиція керівників районних та державних установ була доволі типовою бюрократичною. Вони провели нічого не вирішуючи консультації з жителями Трушків про те, як повинно бути і куди звертатись. В основному чиновники посилались на комісію, яка повинна надати відповідь на питання селян.
Підніміть зараз, у вас повинна бути комісія по розпаюванню. Якби у вас її не було, то ті б люди, оті чотириста стик, ви б не отримали.
Вона є комісія. Є.
Вона є. Ви повинні звернутися насамперед до комісії. Комісія основний той, тому що вона може чоловіка, якщо пропущений, із резервного фонду виділить йому, послухайте, у неї є резервний фонд, у неї є те. Друге, комісія повинна майно від із підприємства, коли воно підлягає розпаюванню, воно виводиться за баланс, воно на балансі підприємства вже не стоїть. Я такі речі чую, коли майно підлягає розпаюванню, воно зовсім виводиться за баланс по бухгалтерії, за баланс підприємства, що те.
Вона його гонить в Ковалівку. Понімаєте?
Чого мене в Ковалівку?
Що вона гонить?
А чого ви його відправляєте? Йому до комісії треба, що йому Ковалівку?
А, до ком... ну, до комісії.
Йому треба до комісії, чого він Що йому не треба, йому до комісії.
Я Що, до комісії, до комісії.
Комісія не може відбутися без керівника приватного орендованого підприємства «Роставиця» Надії Матусевич, але остання уникає зборів пайовиків. Ніякої практичної дії керівників району та адміністрації щодо вирішення проблеми немає. Ну і улюблена пропозиція чиновників – звертатись до останньої інстанції, тобто суду, адже пройшло сімнадцять років і ніхто вже не знайде кінців.
То це ж десять років уже пройшло.
Да, да.
Ви що, вже позивна давність всяка, три роки позивна давність, а воно десять років пройшло.
Да, то ви, вибачте на слові, да, позивна давність така, ми зараз рахуємо копійки, а депутати получають мільйони.
Стоп. Підождіть, підождіть.
Я до неї пішла і кажу, покажи мені, на основі чого ти взяв.
Підождіть, підождіть. Це, знаєте, все одно, що ви продали десять років назад хату і кажете, дайте я прийшов, і дайте я пожив ще трошки.
Да. Да.
У вас воно не було зроблено двадцять років назад. І сьогодні те, що ви не зробили двадцять років, ви хочете поставити, вирішіть ви. Да повірте, чи я, чи буде депутат Верховної Ради тут запросите стоять, чи другий. Знаєте, яку він скаже відповідь вам? В даному моменті єдине рішення може прийняти тільки суд. Все. Те, що казала вам Наталія Валерівна. Ніхто. Тільки суд. Тільки.
То вам же ж виплатили майно.
Послухайте, тільки суд.
Ні, так а що ви до мене? У вас приватна спілка.
Ми просто приїхали, розумієте, що людина, яка не контролює свої дії.
Збирайтесь, ви... Я вам говорив, що в суді розбирайтеся в цьому питанні. У вас є голова спілки, є документи.
Візьміть рішення, рішення суду.
Чому засновниця?
Але ніхто не попереджає, скільки ці суди коштуватимуть і скільки часу сплине в залог судових засідань. Про те, що змагання з совковою системою вимагають фінансову та моральну витривалість, змовчують всі. Окрім майна, реорганізованого К С П в руках клану Матусевич-Глуховенко опинилась і земля бойовиків. Але хто скаже, яка її площа, кому здається в оренду і хто скільки заробляє на трушанській землі? Також у власність трущанського клану потрапили будівлі селищної ради, будинку культури та столової.
В кого на балансі на сьогоднішній день знаходиться спортзал наш? Скажіть, будь ласка, в Матусевича, чи в Глуховенка, чи в Рахно?
Дивіться.
В кого знаходиться це?
У кого у вас знаходиться зараз будинок культури? На балансі сільської ради? Чи, буде, чи відділу цього?
На Роставиці.
На Роставиці.
На Роставиці. А на кого знаходиться баня на балансі? Аптека. Теж на Роставиці. Теж на Роставиці, звичайно. Тепер
Подожди, подожди, постойте, постойте, постойте. Аптека ні! Аптека – це фонд комунального майна. Послухайте, аптека – це фонд комунального майна району. Так, так, це фонд комунального майна району. А будинок культури зараз треба подивитися, чи на відділі культури, чи на Роставиці.
на ПОП Роставиця. На ПОП Роставиця.
На Роставиці.
Тепер питання.
Ну я ж не, знаєте, я ж не брав перечень цього.
Отже, організаційно-правова форма приватного підприємства, завдячуючи юридичній прогалині в законодавстві і адміністративним ресурсам, на який також має вплив кума Леоніда Кучми Тетяна Засуха, якій вдалося заволодіти великою частиною ресурсу села Трушки. Керівники району та адміністрації, окрім порад і порожніх обіцянок про інвентаризацію, нічим корисним нам не запам'ятались.
А то є все, а то чотири скликання я був депутатом.
Ага, зрозуміло.
Да, ну я скликання ти депутатом був від, від Шкаровки, тоді раз був по партійних списках, а це від Трушківського округу.
Угу.
Оце таке.
Зрозуміло, дякую. Я просто як, так, так, як так виходить, просто не розумію. У вас, у вас є агрофірма, у вас все хорошо, у вас хороша машина, а люди, а люди щось бідні.
Ну, я не кажу, що в нас хорошо.
Ну чому так
У
І ще будемо
виходить?
нас, у нас люди бідні.
бідніші.
У нас...
Ну як? У нас люди бідні.
Ні, я...
Поїхали по Трушкам зараз, прийдемося.
Послухайте, ви хочете мені задати питання чи я?
Да, і чому так виходить? Чому от, е, при владі люди заможні, у них, всі, у них все хорошо. А ті люди, які, а ті люди, які в, в, в землі ковиряються, ну селяни, українські селяни, вони бідні.
А ми не можемо навіть свого добити.
А знаєте, скільки, знаєте, скільки я роблю в сільському господарстві?
Чому так виходить?
Ви не спитали мене питання, ні?
Ну, ну яка різниця? Ну у вас все хорошо, принаймні, а у них не все хорошо.
Я? Ні, я роблю те. Я у цій агрофірмі роблю тридцять один рік. У цій агрофірмі.
Це і є комсомольська мораль в жодному випадку не брати на себе відповідальність перед українським суспільством. З такими владними принципами комсомольці втілюють в життя реформи від антиукраїнської верхівки. Так і чому ми називаємо їх комсомольцями?
Фасад приміщення районної ради та районної державної адміністрації прикрашають символи радянського ладу. Ось, наприклад, ця дощечка вводить в оману українців і говорить про історичну неправду, що нібито Хмельницький приєднав Україну до Московії, хоча насправді це був військовий союз проти війни з поляками. Хмельницький пішов на цей договір з московитами, оскільки боявся від них удару в спину. І всередині будівлі просто смердить совєтщиною. На портретах одні комсомольці, жодного національного героя. Таке враження, що ця державно-адміністративна будівля до української нації ніякого відношення не має.
Заганяє Україну батіжком, заганяє Україну батіжком. Іди, іди, Україно, в комуну, іди, іди, Україно, в комуну, продам тебе москалеві рудому, продам тебе москалеві рудому. Буде тебе москаль рудий научать, буде тебе москаль рудий научать, як колгоспі дуже гарно працювать, як колгоспі дуже гарно працювать. Працюй, дурню, у колгоспі ніч і день, працюй, дурню, у колгоспі ніч і день, вони тобі порахують трудодень, вони тобі порахують трудодень. Чи ти голий, чи голодний, все співай, чи ти голий, чи голодний.
Проте Білоцерківщина багата на визначні історичні події та національних героїв, що піднімали селянські повстання проти своїх поневолювачів. Але, напевно, районні чиновники цього не знають. А можливо, чекають, що центральна верхівка найближчим часом зміниться і знову прийдеться перефарбовуватись. Для комсомольців це нормальна практика. З цими керманичами незалежна Україна живе двадцять шість років. За ці роки українців стало менше на десять мільйонів. Ми втратили сім відсотків території, а найголовніше – втратили віру в самих себе. Ми не прагнемо відновити правду, поступаємось пройдисвітам, не караємо зло, яке в майбутньому буде тільки поширюватися. Все це тільки посилює роздріб серед українців. З олігархічного телевізора не чути пропаганди у віру в вічний ідеал, лицарство – вищу мораль, християнську спадщину. Пропагандується лише розваги та швидку наживу, матеріалізм затьмарив християнську ідею. Наразі все ті ж комсомольці продовжують кучмівський курс. В рамках адміністративної реформи готується новий колгосп, так звані об'єднані територіальні громади, які не мають нічого спільного з трактуванням територіальних громад в Конституції України. Реформатори планують узаконити продаж землі. Дуже вдалий час.
Про адміністративну реформу та про кримінальну справу, яку порушила білоцерківська поліція, в наступних частинах розслідувань, присвячених комсомольським реформам в українському селі.
Ви маєте право відкликати того самого депутата.
От ми це
Буде об'єднання громад, ви нову владу будете обирати. І ви маєте обирати ту владу, яка впевнена, що ви, вона вас буде захищати в будь-якому питанні.
Правильно.
До наступної зустрічі! Читайте Святе Письмо і підписуйтесь на наш канал.
Та що наша широка долоня так стискала залізо мечів, що стонала зухвала Варшава, і москаль мимоволі тремтів. Що стонала зухвала Варшава, і москаль мимоволі тремтів.